Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою програми СРС Феміда.
Справа розглядається у складі суддя Самойленко. Прокурор, вам ваші права, обов'язки, передбачені 36 37 КПК, відомі, зрозумілі. Відводи складу суду, секретарю судового засідання маєте?
Немає відводів.
Тимчасово не працюєте. Зареєстровані та проживаєте за адресою: Київ, вулиця Ломоносова, 37, квартира 127. Раніше не судимі. Правильно анкетні дані відносно вас вказані?
Не зовсім правильно, тому що я одружений, перебуваю в цивільному шлюбі.
Давайте ви не будете керувати народним депутатом. Давайте, хватить.
Офіційно працюю.
По якому закону народний депутат не може зайти?
і проживаю за іншою політології на посаді політичного аналітика. Через дефіс. Ні, мені ніхто нічого не вручав.
Не вручали вам.
Ні.
Тобто вам необхідно роз'яснити ваші права і обов'язки, так?
З'ясувати, чи немає у захисту відводів складу суду.
А подождіть, ми вас про відводи не запитували?
Ні, ваша честь.
Вибачаємо. Будь ласка, захисник, у вас відводи будуть?
Відводів немає.
Немає відводів. Дякую.
Вважати розгляду справи, ми вас видали.
Порошенко.
Так ви як коти народу, видалите народу.
Оголошується в судовому засіданні перерва для підтримання порядку.
Прошу встати.
Ти і так стоїмо.
Вам вашу думку начальство вже написало.
Еременко его фамилия.
Максим Володимирович Ярема.
Еременко.
А Єременко?
Ярема родственник, наверное.
Ярема чи Єременко?
Вас просто не візьмуть.
Вас ніхто захищати не буде, ви не будете.
Повністю підтримую, безумовно підтримую.
Прокурор, ваш.
Ваша честь, я не вважаю за необхідне допитувати зазначеного свідка в даному саме судовому засіданні.
А чого?
Ваша честь, у мене є репліка. Значить, звертаю увагу суду, що таким чином і суд, і учасники процесу, по-перше, буде порушено принцип змагальності, а саме порушені права мого підзахисного та сторони захисту, а також суд буде позбавлений можливості перевірити ті факти, на які посилається безпосередньо сторона обвинувачення, а також ті факти, які начебто відповідають дійсності і зазначені в протоколі допиту свідка. Це основний свідок. Інших свідків у сторони обвинувачення немає.
Чого сторона обвинувачення ніяк не аргументує відмову свідка підпишитися? Не хочеш виправлятися? Покайся, йди до церкви. Ти такий молодий, а така мразь вже. Ось в цій країні наша.
Особи винною чи невинною у вчиненні злочину і судове слідство не проводиться, то в задоволенні даного клопотання захисника Смалія відмовити.
В зв'язку з відмовою суду, ваша честь, у мене є інше клопотання. Прошу суд, під час дослідження матеріалів судової справи, які додані, та матеріалів кримінального провадження, які в обґрунтування під клопотання додані у вигляді підозри, а суд зобов'язаний перевірити обґрунтованість підозри для обрання міри запобіжного заходу.
Ми зрозуміли.
Я знову заявлю клопотання щодо виклику та допиту цього свідка, оскільки саме підозра, звертаю увагу суду, обґрунтовується показами цього свідка. Розглянути моє клопотання щодо виклику та допиту свідка Чижа Ярослава Васильовича, оперуповноваженого оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку. Оскільки підозра повинна бути обґрунтована, тому я як захисник обґрунтовую виклик та допит цього свідка з'ясуванням обґрунтованості, доведеності або відсутності аргументів щодо обставин, які викладені в підозрі, в тому числі з посиланням на протокол допиту свідка.
Фонарик.
Суддя Карабань, чесно кажучи, ну, просто ігнорував всі заяви. Більш того, мій підзахисний взагалі був в непритомному стані, коли суддя Карабань зачитував свою ухвалу.
Ну, нам толку не буде. Як, він вимкнувся.
Більш того, ваша честь, я в процесі...
Ви можете надати відповідь, був допитаний свідок чи ні?
Ще раз.
Ви так відповіді не дали.
Ваша честь, відмовив суддя Карабань.
Мотиви, які відмови?
Просто відмовив.
Вам не зрозумілі мотиви.
Взагалі не зрозуміло, з яких мотивів.
Про допит.
Ваша честь,
В журналі це не відображено ніде.
клопотання заявлялося, якщо суддя не відобразив, я про це було заявлено.
Ну, коли клопотання заявлено було?
То що навести порядок в залі судового засідання.
Да.
Не заважайте суду вивчати
3.09.
Так, по суті давав 3.09, зараз вам скажу.
матеріали провадження.
Значить, заявив іншого потерпілого, його неможливо було, бо він в лікарні, я про це зазначив.
Ви не що там написано?
Свідка видається. А щодо Чижа, то було заявлено.
Так, що там, прокурор? Ваша честь, прямо ображається честь і гідність не лише моя, а й взагалі всього органу.
Так у вас нема ні честі, ні гідності.
Судове засідання знімається, відкладається, дата буде визначена додатково, коли люди почнуть поважати.
А й президента України.
Прошу встати.
Уже стоит.
Ми відкладаємо розгляд до завтра.
Пане прокурор, ми не подарок як Апеляція має бути розглянута. Це не сприймуть як хабар.
Залиште собі.
Це ваш подарок, це вам подарок.
Покиньте, пожалуйста, залу судового засідання.